Всім привіт! Продовжуємо грати Енді і Лейлі, і тепер нам потрібно розібратися з рештками наших батьків. Отримали голову, отримали тулуб, отримали е, всі кінцівки. Так, отримали голову. О, нутрощі. Це дуже така, таке собі. Так, що ми далі робитимемо? Душ? Ні. А що тоді робити? Спалювати? Так, а можна спалити тіла тут? Це було б схоже на кремацію. Неможливо, щоб температура цієї штуки була достатньо високою для такого. Пу, дивися. Ти розміщуєш тулуби у коминку. Ендрю закочує очі, але запалює вогонь для тебе. Тільки но подивись на це, нічого не сталося. Дідько, дай цій штуці хвилинку. Це не працює. І цей запах робить мене дещо голодною. Ех, просто залишимо все як є, поки що. Що тоді на кухню готувати? Ти розрізаєш кінцівки на рубане м'ясо, отримаєш рубане м'ясо. Ти здерла шкіру з голів, отримала обличчя два, отримала череп два. І як мені здихатися від обличчів? Може зробити з них маски? Я не знаю, кинь їх у коминок, а якщо до черепів, з черепами ми розберемось пізніше, разом з усіма іншими кістками. Ти закинула батьківські органи у блендер і починаєш молоти. Вийшло криваве смузі на декілька порцій, які ти е, виливаєш у раковину. Як тобі, наче й не було. Я і справді здивована, що ти не запропонувала мені його. Що ти одразу, ти якусь заразу підчепити хочеш? Звісно, що я не стану давати тобі сире м'ясо. Ти мене за ідіотку вважаєш, так? Я приймаю тебе такою, яка ти є, дурепо. Слідкуй за язиком, ця дурепа щойно злила твоїх батьків у водопровід. Га, ну добре, це було доволі розумно, як на мене, для дурепи. О, знаю, давай пустимо трохи м'яса на суп. Кинемо трохи овочів, може ще спеції, а рештки викинемо в сміття. Тобто рештки. А ти що думав? Думаєш, я хочу їсти. Роби, що хочеш. Що там був за суп, що ти робив раніше? І нагадай, які там інгредієнти. Рецепт он тут, читай. Ганьба мені, я думала, ти допоможеш. Треба м'ясо, цибуля, картопля і морквина. Все покришити і кинути в каструлю. О, так краще, дякую. Я знав, що ти його знаєш на пам'ять, задрот. На здоров'я. У тебе не всі інгредієнти готові. Пішли тоді на город, отримала картоплю, моркву, цибулю. Так, що нам ще потрібно? Моркви не вистачає? Ні, м'яса не вистачає.
Дивно. Тільки що м'ясо було. А, кинула обличчя у вогонь. Дивно, а де ж м'ясо? М'ясо ми ж порізали. Так. М'ясо смажиться. Ремонт у самому розпалі. О, розпала вже більше немає. Розпалу. Дивно, ми все по факту зробили, взяли, окрім м'яса. Але як м'ясо дістати, якщо, ну, воно смажиться в кремації? А, нарізати їх потрібно. А де ніж? Ножи на кухні, але їх неможливо взяти. Це максимально дивно. Так. Можливо, це якийсь... Якась нісенітниця трохи виходить. А, ти робиш із картоплі нарізну картоплю, робиш із цибулі нарізну цибулю, робиш із моркви нарізну моркву. Тільки глянь, значно краще за твій суп. А тепер у нас не залишилося невирішених справ. Суп кипить. Гадаєш, суп уже готовий? Обід готовий.